Так, учні 10 Г допомагають волонтерам зачищати машини, готувати до фарбування. Ану, помашіть ручкою. Ну, з рук відмивається нормально.
Загояться всі рани, розчиниться вся кров. Колись мене побачиш ти квітучою і знов. Я подарую чисте небо, і прийде весна. Колись, коли закінчиться війна. Тому що я Україна, я витримаю біль, я захищу тебе від куль, що мене цілять звідусіль, тому що я сильна, я подолаю все, бо ти мене в своїх руках несеш. Ви голови поклавши, відправились у сни. Колись, колись назвуть героями вас, ви мої сини. І зацвіте калина.
Бо твоя врода, то є чистая вода, то є бистрая вода синіх гір. То є бистрая вода синіх гір. І ще разок. То є бистрая вода синіх гір. Які ми...
Моє ім'я Батьківщина, лелеки легке крило.
Моє ім'я Україна і сонечка тепло.
Моє ім'я вишиванка, я хрестик на полотні. Моє ім'я синє небо, я сонях малий під ним. Татові слова. Україна це я, мамині пісні. Україна це ти. Моє ім'я степ широкий, моє ім'я хліба смак,
останній шкільний дзвіночок над сивим Дніпром туман.
Моє ім'я то надія, моє ім'я то любов,
моє ім'я чиста мрія і віра, що з нами Бог.
Татові слова. Україна це я, мамині пісні. Україна це ти. Татові слова. Україна це я, мамині пісні. Україна це ти. Україна це ти.
В тебе ті чари, Я без тебе всі дні у полоні печалі, може, десь у лісах ти чар-зілля шукала, сонце руту знайшла і мене зчарувала. Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти повір, бо твоя врода, то є чистая вода, то є бистрая вода синіх гір.
10 Г колдує відбій.
Давай зустрінемо Різдво вдома, давай зберемось за столом вколо, годинники 12 б'ють знову, давай зустрінемо Різдво вдома. Як далеко ти від дому, ми не бачили 100 років, забуваю я історії твої. Як усіх нас розкидало, стало місця забагато, я сумую, чи повернешся, чи ні. Знаю я, знаєш ти, наше бажання одне. Давай зустрінемо Різдво вдома, давай зберемось за столом вколо, 12 б'ють знову, давай зустрінемо Різдво вдома. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-лай.
Тепла хатина, щаслива родина, в якій у любові зростає дитина. Мама тихесенько пісню співає, сонячний зайчик на вікнах стрибає. Про щастя ще змалку ми мрії плекали, і кожен день щось нове відкривали. Світле майбутнє крила здіймає, як
Любо на дворі, голос лунає. Повернемо дитинство Україну, дитячий сміх малює кольори життя. Повернемо дитинство Україну, виросте надія в серці кожного. Для всіх, хто сьогодні віру тримає, хто в серці гарячим любов зігріває, летіть в своїх мріях, творіть незабутнє, ви наше майбутнє. Повернемо дитинство Україну, дитячий сміх малює кольори життя. Повернемо дитинство Україну, виросте надія в серці кожного. Вона. Так дарувати просто частинку щастя і тепла, і так яскраво, щиро цвіте від радості земля. Повернемо дитинство Україну, дитячий сміх малює кольори життя. Повернемо дитинство Україну, виросте надія в серці кожного. Вона.
На порозі Новий рік. Це світле свято, яке українці звикли зустрічати в колі рідних і друзів.
Цьогоріч в умовах війни не у всіх оселях світитимуть вогні новорічної ялинки. Однак ми вибороли можливість зустрічати 2024 рік на своїй землі завдяки нашим воїнам, які серед окопів та траншей борються за право на свободу.
Нехай цей новий рік принесе вам силу й мужність, щоб продовжувати прагнути до перемоги, справедливості та свободи.
Нехай майбутнє принесе нам усім захист і подолання труднощів. Зичимо вам переможного нового року!
Бажаємо вам міцного здоров'я, непохитної волі та нескореності в обороні нашої країни.
Слава Україні! Героям слава!